В тебе бувало таке відчуття, що тобі не так важливо, скільки ти заробляєш, не так важливо, чи йдеш ти пішком, чи на маршрутці, чи на машині своїй. Неважливо, а важливо тільки цей вогонь в серці, який дає Дух Святий. Оце от спрага ще більше і більше знати його. У тебе бувало таке відчуття? Якщо бувало, то це називається перша любов. Та любов, якою ми наповнюємося, коли народжуємося згори. Це любов Божа, це любов безумовна, безмежна. І коли людина це, як написано в Біблії, спробує, то все в її очах змінюється. Те, що реально має ціну, стає цінним. Те, що не має цінності, вона перестає за цим гнатися, а Бог забезпечить все одно її. І якщо в тебе є це відчуття, бережи його. Якщо ти втратив це, знову йди в кімнату, просто йди на прогулянку і просто говори з Богом, і ти повернешся. Він більше тебе любить. Амінь.